Продається однокімнатна квартира 39 квадратних метрів. Ціна нижче ринку. Простора кухня-вітальня площею 20 квадратних метрів веде до панорамної лоджії, з якої відкривається вид на захід сонця. Зручне планування забезпечує комфортне проживання в квартирі. Вона розташована в новому житловому комплексі «Акварель-8». Це закрита територія з відеонаглядом та охороною, а також генератором для безперебійного електропостачання. На території є дитячий майданчик та зона відпочинку. Перший поверх комплексу займає комерційна зона з дитячим садком, аптеками, магазинами, кав'ярнями, салонами краси та іншими необхідними закладами. Поряд будується торговий та бізнес-центр «Акварель». До моря всього 10 хвилин на автомобілі. Неподалік також знаходиться будівельний гіпермаркет «Епіцентр» та оптовий гіпермаркет «Метро». Не пропустіть можливість придбати цю чудову квартиру за вигідною ціною. Ключі в мене. Показ можливий в будь-який зручний для вас час.